Увагу. Телеканал Київ продовжуємо працювати для вас далі. Дякуємо за ваші вітання. І давайте говорити про все ж таки анонсоване і важливе. Штати планують передати Україні всю анонсовану суму до кінця президентського терміну Джо Байдена. Про це заявив держсекретар Альянсу Ентоні Блінкен. Він запевнив НАТО та українську сторону у готовності повністю використати фінансування у шістдесят один мільярд доларів.
Більше П П О для безпеки ядерних об'єктів може надійти до України вже у грудні. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив про успішні переговори із державами НАТО. Через посилення російських атак дипломати посилено домовляються про захист неба. У новому запиті йдеться про комплекси «Насамс», «Айріс-Ті» та «Хоук», що будуть розраховані на конкретні об'єкти. Україна звернулася до держав, що мають у розпорядженні ці комплекси. І я нагадаю, що вчора так само Андрій Сибіга наголошував на тому, що Україні необхідно двадцять комплексів і систем протиповітряної оборони для того, аби повністю бути захищеними цієї зими.